Чому листя змінює колір? Чи можна уявити, що листя – це наче маленькі фабрики, які виробляють їжу для рослин із сонячного світла? Протягом усього літа рослини наполегливо працюють, збираючи сонячне світло за допомогою зеленого пігменту – хлорофілу, який міститься в листі. Саме він надає листю їхній знайомий зелений колір. Але восени відбувається щось цікаве. Дні стають коротшими, а сонце світить менш яскраво, ніж улітку. Рослини відчувають, що настав час готуватися до зими і уповільнити процеси росту. Це наче сигнал для них, щоб почати змінювати свій одяг. Поступово рослини припиняють виробляти хлорофіл, і щойно його стає менше, на перший план виходять інші пігменти, які також є в листі, але раніше їхній колір був прихований зеленим. Ось жовті пігменти – каротиноїди. Вони завжди були в листі, але їх не було видно через хлорофіл. Восени ж вони починають проявлятися, надаючи листю золотисті та жовті відтінки, а червоні та фіолетові тони додають антоціани – ще одні дивовижні пігменти, які починають синтезуватися в листі у відповідь на зменшення рівня світла і температури. Ці осінні зміни створюють справжнє кольорове шоу. Ліси, парки та сади забарвлюються в найнеймовірніші відтінки, перетворюючись на справжню картину природи. Є також практична причина, чому листя змінює колір і опадає.